Навіть в умовах воєнного стану більярд на Закарпатті зберіг свої потужності й має високі результати. Зокрема, Олег Галушко є чемпіоном Європи, а нещодавно краяни зарекомендували себе ще й на міжнародному рівні суддівства.
В цьому році я отримав суддю міжнародної категорії, так як я відсудив три міжнародні змагання, чемпіонати Європи. І завдяки гарній моїй роботі в Батумі на чемпіонаті Європи мене призначили головним суддєю Європейської федерації піраміди.
Отож, Кубок області з динамічної піраміди за два тижні до чемпіонату України в Чернівцях став помітним заходом з участю тридцяти двох більярдистів з різних куточків краю.
Гравці у нас є різні. Це зі всієї області, з Іршави, з Перечина, з Бичкова, з Ужгорода, з Воловця. І у нас є переселенці, да, зі Слов'янська теж приймають участь, так як відкрити, вони ну, мають право приймати.
Динамічною піраміда називається не випадково. У ній справді події розвиваються динамічно, адже на заміну забитого битка гравець знімає зі столу одну з прицільних куль за своїм вибором і вводить биток у гру ударом з руки. Притому встановлює його в будь-якій точці ігрової поверхні столу. Успішно в такий різновид більярду грають і дівчата.
Я думаю, що більш-менш динамі- динамічна піраміда є моїм видом гри, тому що там головне розуміння. М, Саме головне початок, е, як с- от ти стартанеш, а вже залежить від самої тебе. Тобто і також від суперника, наскільки ви один одного розумієте і чи немає навколишнього шуму, хто може заважати.
Стефанія виступає не сама, а з батьком. Саме він прищепив їй любов до цієї настільної гри.
Трошки там якимись е, прикладами е, я їй все-таки розповів, що це таке більярд, що це спорт, що це, ну, дуже важливо в, в дитячому віці розвивати свою увагу, свою концентрацію. Ну, і вона зрозуміла це, і потім сама до цього дійшла, дуже отримує від цього велике задоволення, а ще більше задоволення отримуємо ми з мамою.
Спортсмени повинні були налаштуватися на дводенний змагальний марафон. Отож перемагали кращі з кращих. Зосібна виграв змагання Михайло Сличко з Воловця, Юлій Гараксим з Ужгорода фінішував другим, а Євген Драгула, теж представник обласного центру Закарпаття, третім.